Смисл в тому, що коли у мотоцикла маленький пробіг, ось оця вся нитка і плюс отута, і от ці всі, коротше, запанки, вони не надірвані. Ви бачите стан, да? Е, тобто в такому плані, бо дехто реставрує, дехто е, хоче продати мотоцикла, типу як капсулу часу, але він відреставрований. Пам'ятаєте всі, да, як відкривається сидіння, і зараз я вам покажу, що під ним. От дивіться, як сидіння виглядає з іншого, з іншого боку. З моєї сторони сонце, ось так воно виглядає. Тут, як дехто каже, ще от є кусочки целофану. От. Соответственно, рижиків на ньому немає. Ну, резинки ці всі, що вони, так скажемо, болячка одна вже протопталася. Ось. І з цієї сторони дві живі. Треба буде сюди резинки, щоб воно було резинка, резинка до резинки. Кет візуально не такий, як у мого батька, це було цікаво, але я власника питав, він сюди не лазив, це оригінальний. Насос, ви бачите, що він оригінальний. От, все тут є, достається. Але їм, по ходу, користувалися, бо я знаю, що таких насосів, якщо є ще так звана тут втулка така, то це він повністю не користований. Е, тут все грязненьке, треба буде відтирати його. От, але проводка все його рідне, зрозуміло. Ну і стан, стан сидіння дуже такий від, відмінний, скажімо. <clears throat> От. Поворотнички також його все рідні, отакі слой пилі. Він каже, власник говорив, що він його ні разу прям не мив, просто протирав і то в основному зверху протирав. Номер його рідні. І я вам відразу кажу, що я цей номер хотів сохранити. Задавав кучу питань в сервісні центри в М В С, як його можна сохранити. Ну ніяк. Коротше, його брати або по техпаспорту і їздити, коротше, на цьому номері, і тоді тебе виходить як ретро-мотоцикл реально з таким номером радянським. Або, соответственно, ну ви тоді не являєтесь власником, або перереєструвати, я тоді власник. Задня шина виглядає ось так, і вона також з такими от штучками, як я казав, не, не знаю, як вони називаються. Диск у відмінній якості. Ну, ось. По задньому також лакофарбовому і під крилом там все відмінно, немає ніяких нержавчин, ні сколів, тобто мінімум пересувань. Вихлопна труба ось виглядає ось так. Ну і стан її дуже, дуже класний, сразу кажу. Е, можна її, зрозуміло, що поміняти, є китайські труби, але воно трошки не, не, не так уже прям по хрому відрізняється, хто знає. Елементарно, всі болтики, резинки, це все оригінал. І подивіться, в якому воно стані, в грязному і амортизатори, зрозуміло, що в замасленому. Це все буде відмиватися, відтиратися і окремим, я думаю, роликом.